Коли я готував випуск з Дебрецена і згадував усі контести, які проходили в цьому місті, як я вже казав, буквально кожен данк-контест на цьому корті був дуже яскравим з різних причин. І на фоні цього мені захотілося згадати один із найкращих контестів у моїй кар'єрі, який за збігом обставин також пройшов у цьому місці. І водночас показати кілька ракурсів, які ви раніше точно не бачили, і навіть момент травми коліна, яка з часом призвела до операцій. Але давайте по порядку. Це було сім років тому, і моїми суперниками були британець Джоел Генрі та француз Лоїк Мотрі, який на той момент гучно заявив про себе, але зараз, вочевидь, уже завершив свою кар'єру професійного данкера. Правила тоді були ті самі, за винятком одного. У фіналі потрібно було забити три данки, а всі учасники в першому і другому раунді до фіналу виконували по два данки, і за оцінками після яких визначалося двоє фіналістів. Зараз навпаки, усім дозволяють зробити по три данки до фіналу, і, як на мене, це пішло лише на користь. Джоел тоді виступав першим і попросив мене потримати м'яч на руці.
Guard is gonna do to start the dunk contest off. Oh, did that go in?
Планував забити windmill через людину таким чином.
No. He's gonna get two more attempts.
Зараз ми дуже рідко бачимо від нього такі речі.
But I like the idea.
Перша спроба була невдалою, але виглядала більш-менш впевнено.
What he's trying to do is execute shorts. Royal Guard, second go at it.
Друга спроба теж не увінчалася успіхом. Джоел вирішив не ризикувати і замінив данк на більш стабільний і безпечний, щоб не отримати нулі на самому початку.
So he's got twenty seconds to go. Probably wasting about three seconds dapping up the dude on his way out.
До речі, м'яч лежав просто на руках, а не на потилиці.
Uh, he's gonna have to put this one down.
Це важлива, хоч і невелика деталь.
Got ten seconds. Got Miller time underneath the goal. Royal Guard lifts off over the top of Poddubchenko.
Це був стандартний данк через людину двома руками, інакше я не можу це назвати. Він отримав досить суворі, але справедливі оцінки.
And put it like six foot five.
На мою думку, тодішній склад суддів був найграмотнішим за всю історію.
Hey. So he, uh, he gets sevens across the board.
Наступним був Лоїк, і він одразу вирішив піти з козирів.
Now Moitry from France. Oh, whoa.
Мотрі тоді мав фірмовий данк за спиною і міг виконати всі варіації цього кидка. Але попри це, для першого раунду це був дуже сильний вибір.
If he puts the, if he puts this one down. Oh, he's just lost it.
Друга спроба була теж невдалою. Я виступав із ним кілька разів, у тому числі на Квай п'ятдесят чотири, і знаю, що він завжди дуже сильно хвилюється перед контестами, і це надмірне хвилювання явно не йде йому на користь.
He still got two attempts. He got two attempts. forty-five seconds.
У нього залишалася одна спроба, і це був дійсно класний данк.
Moitry, oh!
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet.
Get that man a, a get well card.
Favbet. Бери від гри своє.
Данк за спину як тоді, так і зараз дуже рідкісний кидок на будь-якому данк-контесті.
Oh, behind the back. And put it down with the left.
І завжди, коли хтось його виконує, це привертає увагу як глядачів, так і фанатів данків.
Oh, yeah.
Але третя спроба сильно вплинула на оцінки суддів.
Ooh, I eight. That's tough.
Наступним був я.
Now, I look, if I'm voting, that's a nine for me.
Пам'ятаю, що перед контестом я почувався не дуже, намагався налаштуватися, але чітко пам'ятаю, що мені це не вдалося.
Monty, Frenchman.
Водночас пам'ятаю, що щойно я наступив на корт, до мене прийшла просто шалена впевненість і концентрація. Я вирішив почати з простого, але стильного данка.
Won that Prague Masters dunk contest last year. Poddubchenko
Акцент був на польоті та потужності подачі з першої ж спроби. Тоді я часто починав контести саме з цього кидка, і зараз розповім чому.
with his beard.
Є дві причини. Перша банальна. Тоді була можливість набрати цим данком нормальні бали в першому раунді.
Look again. Oh, come on, man.
А друга причина полягає в тому, що цим данком, точніше приземленням після нього, я заряджав ноги на весь контест.
He was still going up when he dunked it.
Через неминучий push-off ти об'єктивно опиняєшся вище і приземляєшся з цієї висоти.
Ah, uh, yeah, okay. Eight, eight, nine.
М'язи на це реагують, і таким чином я нібито завершував свою розминку таким бустом.
Okay. twenty-seven.
Другий раунд знову починав Джоел.
His first dunk attempt.
триста шістдесят з навісу від ребра щита.
Now he wants it off the side of the glass.
Також досить стандартний данк для першого раунду, але він швидко від нього відмовився, адже не все залежало від нього.
Still got his three attempts off the side of the glass. Almost, uh, oh.
Заміна виявилася сильною, але знову ж таки не все залежало від нього.
They got twenty seconds.
Шорти відмовилися сприяти.
I like fans.
Часу залишалося дуже мало, і британець не став ризикувати ще раз, тож забив звичайний данк на триста шістдесят, що завідомо ставило його в дуже непросте становище перед фіналом.
Off the bounce, three sixty. Two-handed boom. The evolution of the dunk game to where a dude can into a beast of its own.
Залишалося лише сподіватися на промах від мене чи Лоїка.
And that goes for the judges too. Hey, twenty-two, a couple of twenty-twos.
Лоїк вирішив звести всіх з розуму данком за спиною на триста шістдесят.
Oh, oh, yeah, that, that went in.
По-перше, йому тоді дозволили продовжити, хоч м'яч і опинився в кошику.
That I think that's gonna,
А по-друге, стоячи на корті, я навіть не міг уявити, що він покаже у фіналі, якщо вже у перших раундах він так газує.
okay, no, two attempts. All right.
І з другої спроби м'яч опинився у кільці.
All the creativity on full display.
Забив він дуже невпевнено, але навіть так триста шістдесят за спиною реверс є триста шістдесят за спиною реверс.
You look again, three sixty, behind the back, inverted, but oh my, a little bit.
Оцінки були дуже жорсткі, але навіть з ними він уже випереджав Генрі. Залишився мій данк у цьому раунді. Мені, по суті, можна було особливо не напружуватися, щоб пройти у фінал.
But I, I thought that dunk was filthy, man. I can't even lie.
Було б достатньо хорошого пампу або потужного вінміла.
Poddubchenko, a lot of these dunks in his sleep.
Але я вирішив вперше в житті на контесті забити данк під ногою двома руками спиною.
Off the bounce.
Перші два навіси були не дуже. М'яч був занадто м'який і відскок низьким. І щойно я поміняв м'яч, у мене все одразу вийшло.
Uh, he wants another ball. Poddubchenko through the legs, reverse.
Причому, як мені здається, дуже добре і стильно, з хорошим запасом.
It's looking like he might.
Це були перші десятки на цьому контесті і перший з трьох нових данків, які я заб'ю того вечора.
First attempt through the leg. Yeah, that's about tens across the board.
За підсумками перших двох раундів я і Лоїк пройшли у фінал, який відкривав саме він.
And yeah, the crowd said, yeah, that's what we want to see.
Для першого раунду фіналу він обрав стильний данк триста шістдесят памп реверс.
Dunks a piece.
Тобто за планом він хотів прокрутитися на триста шістдесят з пампом у польоті і забити з іншого боку кільця.
First two dunks are tied, seventy-five seconds. Here's Loic.
Такий собі варіант цього данка з однієї ноги від містера сімсот Але всі спроби були в молоко, і вперше він вирішив змінити данк.
Oh, man, I, I A ton of credit to the smooth Krivenko.
Данк під ногою з однієї ноги – один із найпростіших данків, але кільце його не прийняло.
He's got ten seconds.
Залишався один шанс.
He needs some love from the crowd. He said, let me hear it. I need to hear it. Here he goes.
І він його не використав. Так починати фінал найгірше, що може бути.
Oh, that's gonna hurt. Yeah, that's gonna hurt.
Глядачам теж стало менш цікаво, хоча бувало всяке.
Yeah, a zero.
Я вирішив не дати їм занудьгувати і забив другий новий данк для себе на контесті.
Miller's gonna end up one because then it becomes a strategy game.
І він зайшов з першої спроби максимально легко і стильно.
Anytime. Anyway, hits Miller.
Пам'ятаю, що трибуни просто вибухнули в той момент.
One hand. And he puts it
Я навіть на тренуваннях не забивав його так легко, як того вечора.
he's saucing on him out here.
Думаю, це було найкраще виконання цього данку за всю мою кар'єру. Ось так починати фінал дуже приємно.
Oh, yeah.
Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє.
Across the board.
Другим данком Лойк вирішив забити реверс за спиною, але за першими спробами стало ясно, що в нього швидше за все уже не залишилося сил на цей кидок.
Look. Two runs at it. None.
У кінці він вирішив забити хоч щось, аби не було нулів у кожному з раундів.
All right, Loic. Oh, yeah.
Це дало мені можливість спокійно спробувати забити ще один новий данк для мене на контесті.
Très joli. Sevens across.
На той момент я став першим в історії, хто забив double up двома руками спиною на контесті.
This is a runaway dunk contest. Poddubchenko.
Фактично і зараз його майже ніхто не використовує.
Oh, he's living.
Раз на кілька років ми можемо побачити його лише Віталій Ракарі.
This time he just chooses a regular man.
Тоді вважалося, що який би ти данк не забив через людину, ти автоматично не міг отримати максимальні бали.
Through the legs. And put that thing
Навіть за такий double up двома руками через двометрового типа.
across.
Лойку залишалося лише забити данк престижу в цьому контесті.
I mean, he came through with some sauce, though.
Він обрав досить дивну тактику.
I, I thought the way he started this competition was strong, man.
Спочатку зробив ставку на найскладніші данки, які виконав у перших двох раундах, а на фінал уже ні сил, ні данків не залишилося. На цьому етапі я вже нічим не ризикував і вирішив спробувати забити четвертий новий данк.
Uh.
Це була дуже потужна заявка, і всі, здавалося, затамували подих в очікуванні цього дива.
Oh.
Але хоча я і забив у другій спробі, до ліктя все ще залишалося забагато.
This one down.
Це був один із найкращих моїх контестів, як за відчуттям, так і за кількістю та якістю нових забитих данків на ньому.
Miller through the legs. He missed on his opportunity to dunk it in with his elbow. That's what he wanted to do.
Одразу після фіналу ми вирішили зіграти в Dunk Horse на розігрівочному корті. Мені вдалося виграти і там, але чомусь я вирішив ще пострибати з однієї ноги і забив з першої спроби та малу. Це був лише другий раз у житті, коли я забив цей данк, але саме на ньому я тоді й травмував своє коліно вперше. Травма, яка через кілька років призвела мене до операції, після якої мені все ж вдалося відновитися і вийти на відмінну форму.